Тож я щойно змінив офтальмолога, бо мій старий лікар пішов на пенсію. Мій перший візит до доктора Купера пройшов нормально, поки він не посадив мене в крісло і не нахилився дуже близько, щоб налаштувати апарат для тестування зору. Природно, коли хтось так близько до твого обличчя, почуваєшся трохи незручно, тому я нервово випалив: «Вау, у вас дійсно красиві очі!» Це звучало аж надто щиро, і він трохи незручно засміявся, просто відповівши: «Дякую». Я відчув, як моє обличчя заливає рум'янець. Пообіцяв собі більше не говорити нічого дивного. На другому прийомі я вирішив тримати все офіційно, ввічливо і нейтрально. Але коли він знову нахилився для того самого тесту, на цей раз із ліхтариком, я раптом зрозумів, що витріщався йому прямо в очі. Мовчання було важким, я відчував цю напругу, але не міг відвести погляд, щоб не зробити момент ще дивнішим. І ось, у паніці, я сказав перше, що спало на думку: «Ви тут часто буваєте?» Він на мить зупинився, виглядав трохи розгублено, а потім почав сміятися, перш ніж зупинився і прокашлявся. Та, так, буваю, власне кажучи», – відповів він. У ту мить я просто хотів провалитися крізь землю. Без сумніву, здається, мені потрібно знайти нового офтальмолога. TLDR. Я випадково двічі фліртував зі своїм офтальмологом.